Привіт. Друзі, хочу сказати, що м, приймати і погоджуватися – це не одне і те саме. Якщо ви знаєте, що у вас є якась там травмуюча подія, і ви приймаєте той факт, що вона є, це одне. А ось як вам з цим жити далі, це трохи інше. Ви не погоджуєтесь на те, що ось я там травмований своїми батьками, або що, і кажете, ну все, що ж тепер робити, я ось такий завжди буду. Ні, це не про це. Ви кажете, окей, я травмований своїми батьками в дитинстві, але зараз я можу з цим щось зробити. Тому що коли ви взагалі відмовляєтеся від теми, що ви травмовані або з вами щось відбувалося, це ж, ну, ви уявляєте, як це впливає на психіку? Вона завжди проводить якісь там